Всім привіт! Впізнаєте нашу тепличку? Давно, друзі, не виходила до вас, <clears throat> е, для вас не записувала відео. Е, Чесно, просто не було часу. Я активно веду сторінку в Тіктокі. Там кожного дня виставляю, викладаю відео, тому кому цікаво, е, посилання є у мене у шапці профіля. Так що заходьте, підписуйтеся. А це написали мені у Тіктокі, чому я не записую відео для Ютуба. Думаю, запишу. Друзі, не лякайтеся над цими помідорчиками. Це сьогодні ми їх оббалванили. Е, Для чого ми це зробили? Це другий врожай. Ми посадили е, червоний Бодарін. Для чого зробили? Тому що сьогодні вже на вулиці у нас друге жовтня. Е, у нас були вже маленькі приморозки. Ну, е, дякувати, що тут у нас іменно тут не було. Е, Були в, в другому кінця селі, було мінус два. Е, Тому було прийнято таке рішення пообстригати листя, е, просто щоб вони вже спіли, дозрівали. Е, Це червоний, він так поганенько дозріває, він не такий, як розовий, що зразу загорається і в коробці дуже хорошо доходить. Ну, тобто з червоним трішки проблематичніше його довести до червоного кольору. Ну, тобто, тому ми з чоловіком так подумали, щоб не виривати його зеленим і в коробці, щоб він <clears throat> е, чи не поморщився там, ну, тобто, щоб, щоб ще щось зібрати, то ми постригли листя. Е, томатик вже який буде. Ви самі бачите, що його тут просто, просто піпець. Є і крупненький, є і середній, є і маленький, є і різний. Ну, вибирати вже нам немає до чого, тобто його тут а панька це з ним, то що вже настояща осінь. О, тому маємо, що маємо. Нам е, такий томат підходить. Ось, е, на виходні у нас стоїть е, ще, ну, хороше тепло, то я думаю, більше всього, що буду е, проходити агростімом. Е, Агростім — це у нас такий засіб, щоб швидше червоніли наші помідори. Тому нам хоча б, щоб вони отакі були, Не зелені, а хоч, ну, щоб трошки були за, е, ну, за, загорівші. То тоді можна буде сміло їх зірвати, зривати, і вони будуть доходити у коробки. Тому якось так. Всі пам'ятаєте, хто дивився мій канал, е, тут у нас росли огірочки, і цвіточки, і наші томатики. М, Огірочки ми вирвали літом, посіяли Бодарін і потім посадили, і ось він. Листя було дуже-дуже-дуже, отут все було отак, ф- все було в листі, ну, на помідорах. Тому, щоб воно бистріше, щоб він бистріше спів, листя ми постригли. Все. А там уже який буде. Де крупненький, де середненький, де маленький, це ж таке діло. Уже немає що перебирати. Який є, такий є. Такий наший. Не дуже влаштовує в нас ціна. Як для помідорів, то як на рахунок помідора, за Бодарін скажу. Помідор обалденний. Він дуже смачний, він без білого всередині, він без стержня. Я не знаю, в кого як там, може в когось не так. Ну, я розказую так, як, так, як в нас получився. Білого всередині немає, стержня в нього немає. Дуже м'ясистий, смачний помідор. Ну, але немає на нього ціни. Якщо розовий хоч трошки ми здаємо, і шістдесят здавали, і сорок здавали, то червоний ми здавали двадцять гривень. Це вдома. Ось така ціна на нього. Трішки не думали, що буде така ціна. Ну, але дякувати, що в нас є. Що є. Ідемо далі. Наші помідори-ветерани, ми потихеньку вже зачищаємо наш парник. Чоловік вже е- зачищає потихеньку. Було якось холодно, оці ж ці приморозки, дуже побоялися, щоб не поморозилися в нас помідори, то почали потихеньку вичищати. Ну, дякувати Богу, що приморозків у нас не було, все нормально, нічого не приморозилось. Тому я вже кажу, <laughs> навірно, хай ще трошки і побуде. Бо там є ті зелені розові, які, може, швидше поспінуть, чим у банановій коробці. Тому ось так. Ну, ось такі у нас є ще томатики. Ой.
Сіяні були першого лютого. Ой, такий теж красень висить. Є ось і буренькі, і спіленькі там є. Ну, ще є. Я ж кажу, якби не оці приморозки, що нас трошки збило з пантелику, то ми б, звісно, їх би не виривали. Тут і в нас немає. Ми дуже часто над цим слідили, працювали фантомом. Фантом у нас іде от тути, а кораген додавали от совки. Тому з цим проблем у нас немає. Якщо в тому році у нас були проблеми з тутою, то в цьому році якось старалися не пропускати, все вовремя обробляли. І навіть, бачите, верхні томатики у нас йдуть нормальні. Є оце пішла білокрилка. Ну, ми вже нічого не робимо їй. Тобто, вже як є. Підемо далі. Це теж у нас розовий томатик Пінхіт. Також сіявся першого лютого. Койде є, койде немає, де, вели... де невеличкий, де маленький, де спіленький. Тобто, ще тут трошки та й теж є. Якось так, річі. Була в нас саранча. Бистренько замовили москітну сітку. Чоловік ось так зробив. Ну, це вже ми пооткривали. Воно було все закрите. То, ви знаєте, непогано. Мені дуже сподобалося. Річка. Чому? Тому що не так летіла тута і всяка-всяка, всяка-всяка фігня. Ідемо в самий-самий крайній парник. Ми в цьому році його весною поставили і посадили туди також бодарін, щоб не гуляв наш парничок, який ми зробили. Ми посадили туди також бодарін. Посадили в теплиці бодарін і сюди бодарін. Тут також ми постригли листя, у нас тут все закрито москітною. Ось така картина у нас, друзі. Ми залишили п'ять-шість китиць. Остальне я присікла, постійно підживлювали. І получився у нас ось такий помідор. Ну, це не бодарін, це якийсь розовий у нас тут попався. Нам давали, щоб ми попробували, і ми посіяли його, ну і так він змішався з бодаріном, коротше, ми його так і посадили. Це не бодарін, це розовий якийсь там смачний, сказали нам.
У нас відпадають китиці. Ось. Ось такий у нас томатик. Також його тут підверх обстригли, щоб він е, швидше вже дозрівав. Зібрали ми, тут у нас почти тисячу штук посаджено. Ой, зібрали ми всього три бананові коробки. Тому скільки помідорчика у нас. Ось такі у нас є китиці, є такі, є такі і отакі ось верхні. Я ж кажу, друзі, сорт класний. Чесно, ми посадили його вперше, чисто так на пробу. Ну, щоб не садити там весною, в случае чого нам, ну, не сподобається, не, як, не переводить е, час, то ми так з чоловіком подумали і вирішили посадити його на другий оберт. Чисто просто так подивитися для себе, з'єднати там за і проти. Помідор бомбезний, правда. Він, він дуже врожайний. А якщо ви посадите його на весну, то з ним проблем не буде вообще взагалі ніяких. <clears throat> Ну, але ж цінова політика. двадцять гривень. Да, може для когось це ви скажете класно, нормально, там. Дивіться, які. Ну, вибачте. Для нас двадцять гривень це дуже-дуже мало. Подивіться, які. Які китиці. Гляньте. Це картина нереальна, я хочу вам сказати. Хочу піти ось сюди ще в рядок. Дивіться. Тут також я планую проходитися агростімом.
Ми його обстригли, тому я можу сміло заправляти у оприскувач і проходиться дві, три, чотири китиці. Ну, смотря, буду дивитися, які вони там налиті, чи буду. З тими буду і працювати. Який висновок ми зробили? Саме найкраще садити його під опалення. Тоді ви будете в плюсі. А так літом на нього теж ціни немає. Якщо розовий трішки ще щось єсть, а на червоний взагалі немає. Тим паче, що в цьому році взагалі треш з чер-, з червоним томатом. Чому? Тому що дуже багато у нас в Україні посадили, е, поля із червоною сливкою, з червоним бобкатом. А ви самі знаєте, що з поля помідор дешевий, тому наш червоний помідор прирівнюється до польового і фактично йде по такій ціні, як і польовий. Тому в цьому році такий був колапс з помідором. Розовий ми вдома здавали, до нас приїжджали, забирали перекупщики, які возили на Київ. Ціна була і сорок, і шістдесят е, розовий. Ті, які їздили на Дніпро, на Запорожжя, ціна була, ну, на десять, на п'ятнадцять гривнів дешевше ті, які їздять на Київ. Ну, тобто нам є у нас е, різні люди, які хтось їздить на Запорожжя, хтось на Дніпро возить на оптові ринки, е, хтось на Київ. Ну, ті, хто на Київ, понятно, що ціна була дорожча. Ну, червоний як був двадцять, так і є. Ну, це, звісно, я вам розказую тоді, коли він у нас почався. Ну, у мене сусід ціле літо його здавав, то він також здавав по двадцять гривнів. Тому тут нічого не помінялося. Ми не дуже зараз спішимо, щоб він у нас за один день був красний. Я, ну, можна було це все давним-давно зробити і вивезти вже його, і помити руки, як кажуть. Ну, я ж вам ще раз кажу, цінова політика нам не дуже, не дуже нам вона по двадцять гривнів підходить. Тому трішки тянемо час. Зараз, може, ж поля повивозять.
І трішки, хоч на чуть-чуть, може ж ціна підніметься. Тому, звісно ж, в першу чергу ми будемо дивитися по погоді. Це перше, це не обсуждається. О, ну, поки що приморозки у нас не стоїть, у нас стоїть тепло, тому будемо їх, щоб вони в нас трішки дозрівали. Тому якось так. Думаю, за шістнадцять хвилин бистренько вам все показала. У нас нічого не помінялось, так як були бойові дії, так і є. Як стріляють, так і стріляють. Тому ось так. Не хочеться зими, не хочеться холодів. Як я буду без помідор жити зимою, я не знаю. Ой, ну, але потрібно і відпочивати. Нам би, звісно, помідорчики ці трошки по ціні б здать би б за пару раз. І було б, звісно, дуже хорошо. А то ми на цей парник, пленка, парник, вірьовка, е, семена помідор, касети, бо я сіяла в касети, другий оберт, е, проволока, москітна сітка, ну, обійшлося десь в тисяч шістдесят. Тому е, не то, що щоб щось заробити, а просто хочеться з цих помідорів хоча б вернуть за цей парник. Він, він, звісно, і садився тут, і садились помідори, щоб, е, щоб щось откупити за балаган. Ну, але я так бачу, напевно, не судьба. Откуплятися буде він на наступний рік з розовим пінхітом. Тому, друзі, ставте лайки, пишіть коменти, питайте. Всім мирного неба, бережіть себе.